Добрий день, діти! Зараз у нас урок «Я досліджую світ». На цій серії уроків ми з вами продовжуємо вивчати правила безпечної поведінки, щоб змогти врятувати життя під час небезпеки. Сьогодні ми з вами поговоримо про натовп, як уникнути натовпу, та ще згадаємо правила безпечної поведінки з тваринами. Але спочатку давайте поговоримо про те, що нас оточує. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, а місяць який? Так, а число? Отже, зараз весна, 6 березня. Скажіть, будь ласка, яким було сьогодні вранці небо, коли ви йшли до школи або прокинулись і поглянули у вікно? Можливо, похмурим, можливо, чистим і ясним. А що стосовно опадів? Бачили за вікном сніг чи дощ? А хто дивився або знає, яка температура повітря була сьогодні? Молодці! Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про натовп. Подивіться, будь ласка, на фото та подумайте, що це за заходи, в яких місцях вони проводяться і що об'єднує ці заходи. На першому фото це концерт, на другому – перегляд якогось кіносеансу в кінотеатрі і на третьому фото – футбол. Отже, подивіться уважно і назвіть, що спільного на цих трьох фото. Так, на всіх фото спільне те, що скрізь багато людей. Це натовп. Як ви розумієте поняття натовп? Що це таке? Так, велика кількість людей одночасно в одному місці. Натовп – це скупчення неорганізованих людей, стурбованих фактором зовнішньої провокації. Що це ми зараз зрозуміємо? Уважно перегляньте малюнки, які зображені на екрані, і подумайте, хто з дітей веде себе неправильно. І саме чому? На першому малюнку зображена дівчинка. Чи правильно веде вона себе, потрапивши серед великої кількості людей?
Ні. Подивіться, будь ласка, на другий малюночок. Чи правильно себе поводить хлопчик серед такої кількості людей? Ні. Ці діти зовсім не ведуть себе так, як потрібно. Вони роблять різні незрозумілі дії, знаходячись серед великої кількості людей. Подивіться, будь ласка, на третє фото. Так, третій хлопчик, він підлаштовується під дії людей, які знаходяться кругом нього, і виконує все те, що виконують ці люди. Отже, перше фото – не можна такого робити. Друге фото – не можна такого робити. Третє фото – звертаємо увагу. Якщо ви вже потрапили до натовпу, вам потрібно поводити себе, як поводять люди, йти в ту сторону і берегти своє життя. Які громадські місця ви відвідували або відвідуєте зараз? Це може бути театр чи кінотеатр, цирк, це може бути лікарня, магазини, школа, пошта, тобто місця, де можуть збиратися велика кількість людей. Яких головних правил поведінки ми дотримуємося в громадських місцях? Намагаємося вести себе так, щоб не завдавати шкоди нікому і не приносити небезпеки собі. Якщо ви йдете до театру, кіно чи стадіону, вам потрібно виходити вчасно, щоб прийти раніше і уникнути натовпу. Не брати з собою об'ємних сумок чи наплічників, вони заважатимуть у натовпі. Одяг має бути відповідним та зручним. Розгорніть, будь ласка, підручники на сторінці 71 і до 72 перечитайте інформацію, яка знаходиться тут. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, які правила поведінки людини у натовпі ми повинні знати? Щоб не загинути у натовпі, краще правило не потрапляти в нього або оминути його. Якщо це неможливо, в жодному випадку не рухатись проти натовпу. Пам'ятайте, найнебезпечніше бути затиснутим і затоптаним у тисняві.
Не наближайтеся до вітрин, стін, скляних дверей, до яких можуть притиснути і таким чином травмувати вас. Якщо натовп захопив вас, не чинити йому опір. Потрібно глибоко вдихнути, зігнути руки у ліктях і підняти так, щоб закрити грудну клітку. Поставити руки перед собою, щоб ви могли вільно дихати. Не можна тримати руки в кишенях, чіплятися за щось руками, бо їх можуть зламати. Якщо є можливість, потрібно застебнути одяг. Високі підбори можуть коштувати життя так само, як і розв'язаний шнурок. Потрібно викинути сумку, парасольку або ще щось, що маєте в руках. Якщо щось впало, ні в якому разі не можна намагатися підняти це, адже ваше життя набагато дорожче. Головне завдання в натовпі – не впасти. Якщо вас усе ж збили з ніг і ви впали на землю, необхідно згрупуватися, звернутися клубком і захистити голову руками, прикриваючи потилицю. При будь-якій можливості треба спробувати встати на ноги. Йти у напрямку від центру до краю натовпу, намагаючись поступово вибратися з нього. Пам'ятайте, якщо ви потрапили у натовп, то ці правила допоможуть врятувати вам життя. Завжди будьте ввічливі й уважні, не створюйте незручності собі та людям, які вас оточують. Сьогодні ми ще поговоримо з вами про безпритульних тварин. Поміркуйте, будь ласка, чому потрібно бути обережними під час зустрічі з тваринами-безхатьками? Чому вони можуть нести нам небезпеку? Так, можливо, їх хтось образив, і вони захочуть образити у відповідь людину. І саме в цей момент можете ви опинитися перед ними. Як ви розумієте вислів «і у людей, і у собак або інших тварин одне бажання бути потрібними»? Так, від народження дитинка потрібна своїм батькам. Дитинка народжується і приносить щастя в родину. Так само інша тваринка, будь-яка тваринка, потрапляючи в будь-яку родину, хоче бути потрібною і принести вам щастя. Якби так було насправді, то не було б у нас безхатних тварин.
Щоб не спровокувати тваринку, нам треба дотримуватися таких правил. Не чіпати і не гладити чужих собак. Намагайтеся не лякатися і не кричати, якщо до вас біжить собака. Зупиніться. Собака частіше нападає на людину, яка рухається. Не чіпайте собаку, коли вона щось їсть. Не дражніть собаку для розваги та не дражніть голодного пса їжею. Не відбирайте їжу та іграшки у тварин. Не чіпайте цуценят, тому що мама собака обов'язково захоче їх захистити. Не чіпайте собаку, який спить. Не рознімайте собак, що б'ються. І не дивіться ніколи в очі собаці, який нападає. Дотримуючись цих правил, ви завжди зможете себе захистити перед безхатніми тваринами. Подивіться, будь ласка, на фото, що це таке? Що за істоти зображені на екрані? Це комахи або кліщ. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як діяти, якщо вкусила бджола або кліщ? Обов'язково звернутися до дорослих, щоб вони надали допомогу. Пам'ятайте, що якщо бджола летить, не чіпайте її, так як і собачку, так? Тому що кожна істота захищає своє життя, цим самим приносячи шкоду іншим. Якщо до вашого організму, на ваше тіло потрапляє кліщ, і він уже зачепився, обов'язково звернутися до дорослих для того, щоб його прибрати. Самостійно робити нічого не потрібно. Пам'ятайте, бджола пригощає, але й кусає. Висновок нашого уроку. Наше життя і безпека залежать від відповідального ставлення до себе й оточуючих, дотримання правил безпеки в школі, удома, на вулиці, в громадських місцях повинно стати важливою частиною вашого життя. Якщо ви будете відповідально ставитися до свого життя, то вам нічого не загрожує. Скажіть, будь ласка, на яку тему ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили про натовп і про безхатніх тварин. Чи знаєте ви, що в Німеччині, яка має для нас бути прикладом гідного існування, штраф за викинуту на вулицю собаку чи кішку, говорять так, що становить 25 тисяч євро. Тому в них, мабуть, і немає безхатніх тварин, так як у нас.
Пам'ятайте, дотримання правил поведінки в натовпі і правил поведінки з безхатніми тваринами врятує ваше здоров'я і ваше життя. Вдома, будь ласка, повторіть тему, опрацювавши сторінки 71-73 нашого підручника. Я дякую вам за увагу, дякую вам за роботу. До побачення!